Дві надважливі поради в лікуванні акне, які я хотіла б знати раніше. Повірте, таку шкіру, яку ви побачите в кінці відео, без макіяжу, для мене це вже досить хороший результат. Я потрапила у ту категорію дівчат, які борються за ідеальну шкіру ще з підліткового віку, а це вже десь більше десяти років. Можете мені нічого не радити, бо я реально перепробувала все. Але за цей час у мене з'явилися цінні та дієві поради, якими б варто поділитися. Перша порада – робити акцент саме на очищення. Варто було змінити лише один етап у догляді, і моє життя заграло новими барвами. У вечірній догляд я додала бальзам від Hillary на основі мигдальної олії та ефірів масла ши. Hillary – це українська інноваційна косметика з компонентів натурального походження. Очищую шкіру я у два етапи, наголошую саме у два, це дуже важливо. Перший етап – на суху шкіру наношу бальзам, зокрема губи та очі. Злегка масажую та додаю води. При контакті з водою бальзам перетворюється на ніжне молочко і далі змиваю водою. Бальзам має приємну консистенцію, що нагадує чисту олію ши. Він дуже круто розчиняє декоративну косметику та, найголовніше, очищує пори від надлишку шкірного себуму, не подразнюючи та не залишаючи жирної плівки. Другий важливий етап для глибокого очищення після гідрофільної олії – використовувати пінку. Моя пінка також від Hillary для жирної та комбінованої шкіри з олією таману та олією жожоба. Ця пінка чудово підходить для щоденного очищення шкіри, не забиває пори та не викликає подразнення, зберігає природний pH-баланс шкіри та добре видаляє макіяж. До речі, це вже увійшло в звичку завжди протирати обличчя тільки паперовими рушничками. Ну і переходимо до другої, не менш важливої поради. До речі, ви чули щось про генетичне акне? У мене сто відсотків акне має спадковий характер. Деякі люди, везунчики, мають генетичну схильність до продукування великої кількості шкірного сала, яке закупорює пори, створюючи поживне середовище для бактерій, що викликають недоліки шкіри. Тому моя порада, Люба, вчись сприймати себе таку, як ти є, іншим байдуже на твої висипання. Але, звісно, не забувай допомагати шкірі якісною доглядовою косметикою.